Всім привіт! З вами Оскар. Ну і сьогодні я буду продовжувати проходити цю колію. Ну, так як ми вже пройшли цю колію, саму основну, я думаю, що можна вже йти проходити ось ці от. Телепортуємося і проходимо. Вот і телепорт до цієї колії. Ну що, будемо проходити, в принципі. Сідаємо і проходимо собі. Ого, як тут все яскраво. Так. Поки що все нормально. Oh my God. А це ще що за фігня? Ні-ні-ні-ні, тормози, тормози. Хух, все нормально. Стоп, так по фактам ми з цих рейок не вилетим. А, да. А, все, тепер вилетим. Так, акуратно проходимо. От саме головне — це тут акуратність і думати тут треба. Логічно. Так. Це світ чоколяти. Ну, коротше, всяких конфеті, там, конфет. Ну, коротше, кучу всього. О, тут ми точно не злетимо, а от там. Там то саме, да, там то саме. Йо-моє, все, кінчаються. Ні, ще не кінчаються. А отут теж ще не кінчаються. Повезло. Повезло. Так, ми скоро дійдемо до фініша. Скоріше всього, я не знаю. Так, а що тут за рейки такі? Ну, я ліпше на них не сильно буду ризикувати, а то знаю їх. Один раз поризкуєш, а потім пожалієш. 100 разів. Тому краще акуратно їхати, щоб потім не було ніяких проблем. Так. Ой-ой-ой. Акуратно. Сумніваюся, що тут можна на швидкості проїхати, 100% вагонетка десь там викотиться. Тому я все ж таки буду обережніший, чим буду їхати на всій скорості. Тому що тут непонятні повороти дуже. Так, а отут от реально вже можна. Що це за фігня? Пролізли, йо-моє. Так, різкий поворот.
Пролізаємо, так сказати. Їдемо далі. Капець, тут довго, звісно, ну. Хоч ролик коротким не буде. Так. Так, почекайте. Так, все нормально. Ага. Ой, ё-моё. Ой, ні-ні-ні. Почекайте. Що ж такі різкі повороти робите? Так. Не розганяємося сильно. Ну, тут можна трошки прибавити газу. І ось тут от. А де фініш, кстати? Я щось тут не бачив фініша. Так. А, вот фініш, походу. Чи ще не фініш? Ё-моё, що таке? А що таке? Почекайте. Та ви дістались з вашою економією. Все, нарешті. Піднімаємося до гори і. Ні, це ще не чекпоінт, скоріше всього. Ні, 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 не спускайся, почекай. Їдь далі. Все. Це чекпоінт? Да, це чекпоінт. І так, ми дійшли до цієї от арени. Я думаю, далі не будемо. От отут от, вже цей, на цій колії. Далі вже, я думаю, будемо на отих от коліях наступних. Тому чекайте наступного ролика. Всім пока.